Нова поставка у Вінниці. Приїхало 8 нових моделей. Щойно вивантажилися, фрези вже всі в нас, тракторці всі в нас. Тому давайте знайомитись із оновленим асортиментом на вінницькому майданчику. Mitsubishi MT-226. Тракторець в комплектації має реверс, гідропідсилювач керма, коробка звичайна механічна. Розмір задньої резини 9,5 на 22. Тракторець 98-го року. Звичайна трьохточка, дуга безпеки, дашок. Заявлене напрацювання 833 мотогодини. Вартість трактора 7900. Янмар F195 19 кінських сил. Він іде також з трьохточковою навіскою. Є фаркоп, боковий циліндр. 631 мотогодина, передок відключається, вал відбору трьохшвидкісний. Боковий плаваючий, пам'ять навіски. Ціна такого трактора 6200. Кубота GL 200. 20 кінських сил, тракторець довгої бази, реверс, механіка, оберт на місці, 723 мотогодини, керування навіскою, керування боковим, сидіння гарно виглядає. Трьохточка, швидкоз'єм, розмір резини 8,3 на 24. А вартість трактора 7500 умовних одиниць. Кубота КЛ-21, або як тут пише Hitachi NTX 21, тракторець уже більш свіжих років. По дисках кінець 99-го року. Механіка, реверс, гідропідсилювач. Напрацювання 758 мотогодин. Гляньте, як гарно виглядає пульт керування боковим. Оберт на місці вмикається кнопкою. Дуга безпеки, дашок, трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Вартість такого трактора 8900 умовних одиниць. Кубота GT5, чотирьохциліндровий, 23 кінських сили. Він випускався в 95-му році. Механіка. 606 мотогодин напрацювання. Боковий плаваючий є, оберт на місці є. Ціна 7500. Дуже схожий тракторець, проте більш свіжих років. Так само 23 кінських сили, але трьохциліндровий. Механіка по висоті регулюється, 910 мотогодин. Оберт на місці вмикається кнопкою. Це боковий плаваючий. Дуга безпеки, трьохточка, швидкоз'єм. Вартість такого трактора 8 тисяч. Ще ось тут є Янмар F155 з трьохточковою навіскою. То його ціна буде 4700. І ще є ось такий ексклюзив Kubota GL 417 з фронтальним навантажувачем, кабіна, пічка, кондиціонер, оберт на місці, реверс, підсилювач. Все тут є. 1007 мотогодин.
Фронтальний навантажувач під час погрузки зняли, ось там він стоїть. Він буде продаватись без ґрунтофрези, а його вартість в такому от вигляді з ковшем кабіною 16 тисяч 700 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте у менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас гарний вибір японської техніки на будь-який смак. Кожен зможе щось обрати і для себе. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor.